Друзі, Хапай Авто на зв'язку. Якщо ви в пошуку кросовера з високим кліренсом та невеликою витратою палива, вам до нас. В продаж залітає Kia Sportage 2017 року випуску. Автомобіль оснащено 1,7 літровим дизельним двигуном на передньому приводі на автоматичній коробці перемикання передач. Це у нас офіційний автомобіль, пробіг якого становить 150 тисяч кілометрів. Автомобіль без ДТП, весь в рідній фарбі і досить таки хорошій комплектації. А саме: лінзована оптика, протитуманні фари, легкосплавні диски 16-го радіусу, повторювачі поворотників на дзеркалах, темний тканинний салон в неймовірно збереженому стані, оскільки сидіння були в чохлах буквально з першого дня використання автомобіля, оскільки автомобіль від першого власника. Також в комплектацію входить повний електропакет склопідіймачів, електрорегулювання дзеркал, відключення курсової стабілізації, шкіряне мультикермо в трішки такому знищеному стані, але це все можна виправити перетяжкою. На мультикермі знаходиться пульт управління мультимедією та пульт управління круїз-контролем. Також є сенсор світла та сенсор дощу. Довстановлена Android мультимедія, парктроніки вкруг також довстановлені та камера заднього виду. Також в автомобілі двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх та задніх сидінь та підігрів керма. Також є асистент спуску з гори, функція start-stop та вибір режиму їзди. Весь пластик по автомобілю цілий, в дуже збереженому стані. Заднього ряду чохли не знімалися, ми зняли лише з передніх сидінь для демонстрації збереженості тканини. Задній ряд у нас все ще залишається в чохлах. Тут у нас управління підігрівами. Такий вид відкривається в нас на торпеду заднього ряду. Дуже гарний автомобіль, ну дійсно, неймовірно збережений стан. Також в автомобілі досить таки вмісткий багажник з шторкою, що немало важливо, повністю функціонуючою. Тут у нас знаходиться камера і задні парктроніки. По кузову жодних зауважень немає. Автомобіль, нагадую, в рідній фарбі, без вм'ятин, подряпин та інших пошкоджень. Також так у нас виглядає салон з сторони пасажира. Також все в збереженому стані. Даний автомобіль знаходиться на майданчику Хапай Авто в місті Львів, вулиця Пасічна, 127. Та можна купити як за повну вартість, так і в лізинг для огляду. Записуйтеся, приїжджайте, тестуйте та купляйте. Хапай Авто на Хапай Авто.